Пляжі Одещини під забороною для відвідування. Відповідне розпорядження діє до кінця воєнного стану і стосується прибережної лінії курортів Затока та Кароліно-Бугаз. Як повідомили у Кароліно-Бугазькій сільській раді, рішення ухвалене у зв'язку з високим рівнем загрози життю та здоров'ю людей. Утім, окремі заклади та готелі все ж готуються відчинити свої двері для туристів. Тож, де відпочиватимуть українці цього літа, скільки це коштуватиме, дізнаємося від експертки з туризму Мар'яни Олеськів. Вона з нами наживо. Пані Мар'яно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пані Мар'яно,
Ну, власне, так.
передусім, де цьогоріч зможуть відпочивати українці? Скажіть нам, будь ласка.
Напевно, не глобально ситуація зміниться в порівнянні з минулим роком. Найбільш популярним напрямком залишаються за попитом Карпати, які на сьогодні є найбільш відносно безпечними. Так, ми розуміємо, що в Україні триває війна і в жодному куточку нашої країни 100% безпеки, на жаль, немає. Але там, де менше тривог, немає інфраструктурних об'єктів, це тихі села, це курорти, власне, на гірських територіях, де повністю відсутня будь-яка промисловість та потенційно цікаві об'єкти, так би мовити, для обстрілу нашим ворогом.
А скажіть, будь ласка, наскільки
Але і центральна частина країни також, в принципі, це і Вінниччина, і частина Черкащини, і Житомирщина, також велика частина цього регіону, де є водойми, де є озера, українці їдуть, відпочивають. Тому, звісно, що шкода, що сьогодні не працюють пляжі на півдні. Це було номер один напрямком українців для подорожей до 2021 року включно. На сьогодні це все змістилося до Карпат.
все-таки безпечне узбережжя Чорного моря? Адже все одно, я навіть от по радіо чув, як рекламують деякі готелі, курорти. Наскільки це безпечно?
У нас, знову ж таки, в Україні досить питання безпеки, воно є відносним. І в більшості люди, які відпочивають в таких причорноморських курортах, вони проживають відносно недалеко від цього регіону. І фактично та кількість тривог, вона їх не настільки лякає. Але вже сім'ї з заходу нашої країни, вони не їдуть відпочивати на південь. Готелі дійсно працюють, ціни фактично, якщо ми говоримо в еквіваленті гривні, не сильно змінились навіть з довоєнними часами, але вони працюють в основному з басейнами, і хоча люди все ж ідуть на пляжі, ми розуміємо, що такі заборони не завжди українці слухають, але не варто ними нехтувати, оскільки пляжі можуть бути небезпечними, туди прибиває міни, І загалом ми розуміємо, що досить багато обстрілів відбувається зі сторони Чорного моря, тому все ж від такого відпочинку з дітьми, власне, і походів на пляжі, які є забороненими, варто утриматись.
Пані Мар'яно, от ви сказали, що українці зараз більше вибирають для відпочинку центральну Україну, Західну Україну. А які курортні міста приймають найбільше українців на літній відпочинок?
Ну, звісно, ми розуміємо, що одним з найпопулярніших залишається курорт Буковель і все, що навколо цього курорту. Ми маємо багато сіл, відпочинок, власне, в сільський, він також стає більш популярним. І минулого року два українських села ввійшли в число найкращих сіл світу туристичних. Це село Ворохта і село Урич, де Тустань. Тобто курорт Славсько і все навколо нього також є дуже популярним. Також популярне, звісно, Закарпаття. Цей регіон, він є найбільш сонячним і має таку найкращу погоду в набагато довший час, ніж, можливо, така більш високогірна частина Карпат. Там дуже багато міст, містечок навколо Ужгорода, Мукачева і ближче до такого прикордоння. Всі ці території є дуже популярними сьогодні серед туристів. Але також зараз розвивається активно відпочинок на Хмельниччині, це, зокрема, і Кам'янець-Подільський, Бакота, також Чернівеччина і Хотин, і інші курорти цього регіону. Тобто фактично будь-де, де є гарна інфраструктура, де є водойма або басейни, українці їдуть влітку, тому що це для нас такий найбільш зручний можливість відпочити, але, власне, також і економічний патріотизм, бо залишаючи кошти всередині країни, ми підтримуємо нашу економіку, платяться податки і, відповідно, вони йдуть на утримання армії.
От ви згадали водойми і басейни, а люди, які їдуть все-таки в Карпати, Закарпаття, що їх більше приваблює? Це такий гірський туризм, зелений туризм, чи все-таки вони шукають собі готелі, де знаходяться, власне, басейни? І як на ці виклики реагують взагалі ті люди, готелі, які надають послуги?
Це дві різні категорії споживачів. З одного боку, є частина людей, яка дійсно шукає таку заміну звичному all-inclusive Туреччини та Єгипту, тобто готелі, де були б басейни, повністю харчування, всі розваги. Але є люди, які шукають усамітнення, близькості до природи. Це більш такий європейський тренд, це, власне, зелений туризм, екологічний туризм, де люди можуть більше відчути, власне, таку тишу і спокій, тому що особливо в час війни, постійних стресів, це є дуже, дуже важливим напрямком.
А щодо ціноутворення, як ми вже з вами з'ясували, біля моря ціни, власне, не змінилися, але небезпечно відпочивати. А щодо цін на Західній Україні і в Центральній, вони ростуть чи ні?
Вони поступово ростуть з часу, з початку повномасштабного вторгнення. Звісно, ціни виросли, особливо якщо ми говоримо про гривневий еквівалент, так, бо все-таки зарплати в більшості українців залишились в гривні. Якщо переводити у валюту, напевно, не такі сильні відбулись зміни. Але суттєвого росту порівняно з минулим роком поки що я особисто не спостерігала на букінгових платформах. Відпочинок, знову ж таки, є абсолютно на різний гаманець, тобто є дуже бюджетні місця і зеленого туризму, і готелів, які можна підібрати відповідно до свого доходу, але є і досить, досить дорогі опції, де деколи номери досягають і 10 тисяч гривень за ніч.
Пані Мар'яна, а чи їдуть українці за кордон відпочивати? Якщо так, то які країни найбільше вибирають?
Продовжують їхати. Звісно, що це такий ускладнений відпочинок. Багато українців їдуть автобусними турами для того, щоб не відбувались пересадки в аеропортах інших країн. І це багато поїздок, власне, до країн Європи, Хорватія, Албанія, Болгарія, всі ті країни, до яких їхали. Так? І, звісно, що потоки в Туреччину, Єгипет, вони зменшились, але все ж є, і українці сьогодні, туристичні оператори виїзного туризму, вони мають деяке збільшення попиту, але, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення вони працювали десь на 15%, 10-15% свого обороту, то зараз це вже збільшується, але, звісно, що дуже далеко до показників, які були до 2022 року.
Пані Мар'яна, як ви вважаєте, як туристичний бізнес і взагалі інфраструктура виживають після повномасштабного вторгнення? Які взагалі зараз головні виклики?
Головний виклик на сьогодні, на мою особисту думку, це щоб ми не втратили Карпати, їх самобутню культуру та архітектуру в зв'язку з активною забудовою цього регіону. Важливі для цього є просторові плани, певне регулювання з боку органів місцевого самоврядування. З іншого боку, ми бачимо величезні втрати інфраструктури на півдні нашої країни, це зруйновані відпочинкові комплекси, бази, готелі. Також, в принципі, майже в кожному місті якісь прильоти, атаки відбувались або на, або поруч з готельною інфраструктурою. Готелі відновлюють багато, так, в тих місцях, де все-таки є туристичний потік. Але, на жаль, досить багато гарних, відомих готельних комплексів на сьогодні залишаються закритими і точно не будуть відбудовуватись, поки не завершаться, власне, активні бойові дії.
От ви кажете про масовість, а щодо якості, яку якість надають зараз українським відпочивальникам? Чи все-таки все залежить від гаманця?
Все залежить не від гаманця, все залежить, напевно, від людей, тому що галузь гостинності – це перш за все люди, і наскільки люди є гостинними і хочуть надати кращий сервіс, він не завжди залежить від ціни цього готелю. Але для цього існує зараз прекрасний метод такої оцінки – це відгуки, які можна дивитись на букінгових платформах, в пошукових мережах і, власне, оцінювати цю якість. Загалом я би сказала, що на сьогодні українська якість, вона взагалі є дуже високою в сфері гостинності, це і в ресторанному обслуговуванні, і в готельному обслуговуванні. Тут не варто нам себе недооцінювати, бо в багатьох європейських країнах якість такого обслуговування є значно нижчою. Тут на сьогодні є питання в попиті і, скажімо, в тих очікуваннях, які має український турист, і той, який має, наприклад, європейський турист. Тобто це от про ті загрози, які я говорю, що якщо ми бачимо в Карпатах велику кількість будівництва готелів такого подібного типу, як All Inclusive, на сьогодні серед європейського туриста це вже менш популярний напрямок відпочинку, і люди більше цінують таку природу, автентичність, місцеву архітектуру, місцеву культуру, місцеву гастрономію. І ми в Україні бачимо досить великий тренд саме розвитку і уваги цьому напрямку. Також дуже багато і будиночків, і ресторанів, вони відкриваються локальної кухні, використанням локальних продуктів і роботою місцевих мешканців. Але трішки ми бачимо багатоповерхівок, які теж чомусь будуються сьогодні в Карпатах. Але мені здається, що навіть і мешканці Києва не захочуть їхати з умовних Позняків, Позняки, але в Карпатах. Так? Тому все-таки на це варто звертати увагу і тим, хто будує, і органам місцевого самоврядування, що ця автентичність – це те, що монетизується і принесе нам кошти в майбутньому, коли ми відновимо знову нашу країну, кордони відкриємо для туристів зі всього світу.
Дякую вам дуже, пані Мар'яна, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Мар'яна Олеськів, експертка з туризму.
Побачення.